Як зрозуміти, що з минулим покінчено? Жінка була у шлюбі, вона розлучилася, зустріла нового чоловіка, і в неї склалися нові стосунки. Як зрозуміти, чи закрила вона попередні стосунки, чи ні? Дуже просто. От коли вона дивиться на свого колишнього партнера, у неї немає злості, ненависті до нього, у неї немає претензій, тобто вона дивиться на нього як на товариша, це означає, що ці стосунки закінчені правильно. А якщо в неї куча претензій, образа, гнів, злість, вона бажає йому помститися, вона бажає йому тільки всього поганого, це означає, що між ними великий заряд. І незважаючи на те, що вона побудувала нові стосунки, там буде завжди стояти на місці її чоловіка той чоловік, з яким вона стосунки не завершила. Тому дуже важливо розлучитися правильно, так, щоб людина могла йти в нове життя і будувати нові стосунки.